Вітаю вас усіх, це погода в Україні на 2 дні. 25 жовтня атмосферний фронт накриватиме решту частини України. Також дощі хвилею пройдуть по заходу та центру країни. Не виключні грози місцями та по решті території України без опадів. Ґрунтових заморозків не очікується, а ранкова температура повітря коливатиметься від 5 до 14 тепла. Денна температура, в свою чергу, коливатиметься від 8 до 16 градусів. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться від 6 до 15 метрів на секунду. До речі, у мене є Тікіток, там теж виходить погода в Україні та трохи іншого контенту. Посилання залишу десь внизу, якщо цікаво. 26 жовтня прийде мікроциклон, переважно у бік Одеси, півдня та Криму. Очікуються зливи та грози, але може подощити на півночі та заході країни. Місцями та по решті території України без опадів. Ранкова температура повітря коливатиметься від 3 до 7 тепла, а денна, в свою чергу, коливатиметься від 7 до 17 градусів тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться від 4 до 10 метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на вихідних. Бережіть себе та рідних, все буде Україна!